Реформою галузі професійно-технічної освіти опікується один із твінінг проєктів Є С. У доробку українських та європейських фахівців три навчальні програми та поправки до закону про професійну технічну освіту. Серед рекомендацій – побудова тісної співпраці освітян з ринком праці та впровадження національних рамок кваліфікацій. На загал – реалізація європейської концепції навчання упродовж життя. Очікується, що із такою модернізацією стандартів освіти українські робітники будуть конкурентноспроможними і на європейському ринку праці.
У свої вісімнадцять Альона вже встигла здобути професію кухаря-офіціанта і попрацювати два роки. Зізнається, найскладніше було знайти роботу, хоча вміє багато.
Я можу і готувати, і працювати на лінії, і на касі я можу працювати, і адміністратором. Тобто у мене много професій, мені особливо по своїй професії дуже складно знайти. Я хочу, щоб було дуже багато практики.
Саме цього чекають студенти найбільше і не дарма. В Європі практичні заняття переважають. Зокрема, у німецьких студентів вправи становлять сімдесят відсотків навчання, решта – теорія. Однак в українських реаліях таких показників досягти вкрай важко, не приховує директор столичного училища зв'язку.
Скажімо, більше десятка типів, вони будуть розгалужені.
Знайти підприємство для практики нелегко, тож тут пішли іншим шляхом.
Чи він буде управлінцем, чи він буде,
Спільно з німецькими колегами започаткували пілотний проект «Заклад нового типу».
що це було потрібно. І заклад, який буде здійснювати підготовку як для цивільного ринку праці, так і для військового ринку праці. Крім цього, ми оновлюємо зміст освіти, ми запитуємо, що потрібно сьогодні для Збройних сил України.
Розвиток професійно-технічної освіти у тісній співпраці з ринком праці радять українцям і європейські колеги. І додають, така форма може стати міцним містком між освітою та економікою. Вигоди обопільні. Студент набуватиме затребувані знання та навички, а виробництво за коротший термін пройде модернізацію. Завдяки цьому в Україні побільшає не лише конкурентноспроможних товарів, а й робочої сили високої якості.
To follow national qualification framework.
Для того, щоб забезпечити вільне пересування робочої сили в Європі, ми маємо розмовляти однією мовою.
In E U, we work very much with, uh, with standards, uh, which makes it possible for us to understand each other.
Це можна зробити завдяки національній рамковій кваліфікації. У Данії завдяки їй існують єдині стандарти, єдина мова, яка допомагає нам спілкуватися між собою.
And uh, we can see that there's a huge um, um, uh, interest from Ukraine side to speak the same language.
Я бачу, що в Україні є також зацікавленість створити таку єдину мову в межах професійної освіти.
In this way, you know, every country has its own educational system, but national qualification framework uh, or European qualification framework makes it possible for you and I to understand each other when we talk about education.
Звичайно, кожна система освіти у своїй країні має особливості і відмінності, але завдяки європейській ми можемо говорити однією мовою.
What's
Завдяки одному з твінінг-проєктів Є С українські освітяни отримали практичні поради. За два роки спільними зусиллями фахівці з Данії, Німеччини та України розробили чотири етапи впровадження національної рамкової кваліфікації. Серед порад – створити веб-сайт з глосарієм.
Україна зробила великий прогрес у впровадженні рамкової кваліфікації. У більшості країн Є С подібні процеси вже відбулися. І зараз у вас є методичні рекомендації щодо цього питання. Будь ласка, ознайомтеся і користуйтеся. Також необхідно належним чином це питання включити до законодавства.
На українську професійно-технічну освіту чекають зміни. Нову версію закону розробляють профільні експерти. За основу – європейський принцип навчання упродовж життя та створення багатопрофільних закладів до тридцяти спеціальностей одночасно. У такий спосіб у Міністерстві освіти планують урахувати потреби конкретного регіону.
Ця модель є набагато більш привабливою, і тут першою чергою має бути бажання місцевих громад у себе створити такі центри професійної освіти, а у бюрократичний спосіб брутально закривати якісь заклади і на цій території створювати з порожнього місця ці центри, так ніхто не робитиме.
Schools that we have in Ukraine. Of course not. We don't want to eliminate typical V E T schools in Ukraine, but um, potential V E T students will have a choice, so they will be able to choose those V E T institutions uh, that are more attractive for them. So if they want, they can enter V E T schools, typical V E T schools that we have, V E T colleges or um, lyceums, or
У доробку проекту також оновлені навчальні програми для трьох спеціальностей. Пілотні проекти стартують вже у вересні. Тристороння співпраця між Україною, Німеччиною та Данією триватиме й після закінчення проекту.